Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Сьогодні ми поговоримо про розвиток Аркадії і про платні пляжі. Подій було небагато. Росія знов атакувала Одесу, знов атакувала шахедами. Були прильоти, атакували район Черемушок і атакували район поза Одесою. На щастя, ніхто не загинув, це головна новина. Були пожежі, були вибиті вікна, постраждали три школи. На жаль, для нас це вже звичайна ситуація. На місці прильотів працював міський штаб. Всі, в кого вибиті вікна, отримують компенсацію від міського бюджету. Тут вже у нас налагоджений процес. В принципі, все зрозуміло. Відбулася робоча нарада під головуванням першого віцемера Олександра Філатова стосовно розвитку проходів та проїздів в Аркадії. Це була робоча нарада, вона була не публічна. Окрім чиновників та забудовників, було десь п'ять-шість депутатів, деякі з них написали пости на Фейсбуці про те, що ось все добре, ведеться робота, скоро ми все тут вирішимо і все буде класно. І я був так трохи шокований, тому що я вже не перший раз приймаю участь у цих робочих групах, я знаю, що відбувається, я знаю, які є плани. Це дуже складне завдання, тому я вимушений про це розповісти. Я не хотів цього робити, але ось ці пости про те, що все буде добре, вони мене трохи обурили. В чому проблема? Проблема в тому, що на Аркадійському плато, це колишнє Гагарінське плато, дуже щільно все забудовано, і коли видавали дозволи на будівництво, коли нарізали землю, не подумали про те, як люди будуть туди добирати, як будуть доїжджати, як будуть ходити внутрі цього мікрорайону. І тепер доводиться вирішувати цю проблему. Це складне завдання, тому що багато ділянок там в приватній власності, багато з них в оренді, все забудовано просто на голові один у одного. Коли весь цей район буде забудований всіми цими будинками, які вже заплановані, там будуть мешкати до п'ятдесяти тисяч людей. І фактично єдина така транспортна артерія, яка має сполуку з містом, це вулиця Генуезька. На вулиці Генуезькій зараз три смуги руху і трамвайна колія. Є плани розширення цієї вулиці до чотирьох смуг, але очевидно, що чотири смуги не вистачить для такого великого району. Розширювати далі нікуди, прибирати трамвай – це тупо, трамвай повинен бути головним транспортом в місті. І тому потрібно подумати про те, як людям виїжджати з цього Аркадійського плато не тільки на Генуезьку. Цією проблемою в мерії займаються вже півроку і розробили план. Ось цей план, він був опублікований одним з депутатів. Виглядає він так. Пропонується зробити чотири нові вулиці внутрі. Одну з них вона вже існує, трохи розширити. Але зробити це можна тільки за доброї волі забудовників, тому що більшість цієї землі, вона в оренді чи в приватній власності. І ось мерія вела перемовини. За ділянками один, два і чотири є домовленість, є згода від цих забудовників дати там провести ці вулиці, щоб люди могли там ходити, щоб там можна було їздити, щоб були альтернативні шляхи, щоб якщо потрібно буде приїхати швидкій або ДСНСникам, вони могли це зробити. Передбачається, що будуть виїзди на Французький бульвар, на Академічну вулицю та на Генуезьку ближче до круга, так, щоб можна було потім піднятися наверх на сьому станцію фонтану. Але весь цей план не буде працювати, якщо не буде зроблена ділянка номер три. І ось цьому загвоздка, тому що там закінчують добудовувати величезний житловий будинок на майже дві тисячі квартир.
І ця дорога може пройти тільки по прибудинковій території цього будинку. І тут така дуже цікава ситуація, тому що на кадастровій карті є ділянка, яка належить місту і яка призначена для будівництва дороги. Там саме так і написано. Так ось, якимось чином, якимось дивом так сталося, що ця ділянка зараз є прибудинковою територією цього нового Ж К. І вони не хочуть віддавати навіть маленького клаптика цієї землі під дорогу. Хоча в цьому зацікавлені абсолютно усі мешканці цього плато і навіть майбутні мешканці цього Ж К. Тобто це буде добре для них, але їм доведеться пожертвувати десятью паркувальними місцями на цій прибудинковій території, щоб там зробити цю дорогу. Тобто навіть від цієї всієї ділянки, яка передбачена для прокладання дороги, вона потрібна максимум відсотків двадцять. Чомусь поки що в мерії не хочуть віддавати цю землю під дорогу, а поки що вирішили створити транспортну модель. Тобто спочатку наймуть якусь приватну компанію, яка дослідить Аркадію з проїздом, з'ясує, що там дійсно біда з проїздом і що потрібно робити дороги, і ось щоб ця компанія намалювала, де саме потрібно робити дороги, і змоделювала, який там буде трафік, якось люди будуть виїжджати, і чи дійсно з дорогами буде краще, аніж без них. Дуже цікаве питання. Не знаю навіть, яка буде відповідь, але поки це моделювання будуть робити, там пройде тендер, визначать переможця, він буде робити дослідження. На цей час забудовнику дозволили робити так, як він хоче. І ось цю ділянку, яка належить місту, яка навіть не є в оренді, використовувати як прибудинкову територію. Від забудовника вимагають надати гарантійний лист про те, що він згоден буде, якщо транспортне моделювання покаже, що дійсно потрібна там дорога, віддати віддати нашу міську землю нам, місту, під дорогу. Ось така домовленість, але вона мені не подобається, тому що ми всі знаємо, що немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Я не бачу, як коли вже все буде побудовано, як буде встановлено паркан, як люди звикнуть до того, що це їхня земля, хоча насправді юридично вона не є їхньою, потім її відбирати. Це вже буде політично неможливо, це вже буде скандал, тобто дві тисячі людей, які власники квартир, вийдуть, там будуть перекривати вулиці, ви відбираєте нашу землю і все таке, і нічого не буде. І Генуезька вулиця буде стояти, і всі будуть страждати через ось такі, ну, егоїстичні, короткозорі амбіції. Про те, щоб мати в двохтисячоквартирному будинку на десять паркувальних місць більше. Ну, тобто це навіть не для одного відсотка мешканців. Хоча і ми вже мовчимо про те, що в принципі класно, щоб не було ніяких паркувальних місць на прибудинковій території, щоб там було якесь озеленення, щоб там могли сидіти люди, насолоджуватись свіжим повітрям, а не мешкати фактично на парковці. В цьому будинку є підземний паркінг, і саме там повинні бути машини. Але то таке, це вже вирішувати забудовнику, це не має стосунку до якогось такого загального блага, хоча і неправильно. Ну і ще одна неправильна річ в, в усій Аркадії – це те, що там все в парканах. Тобто ти не можеш пішки піти прямим шляхом, наприклад, на море, чи в торгівельний центр, чи, чи вийти на трасу здоров'я. Все потрібно обходити, виходити, йти там некомфортно, тому що там майже ніде нема тротуарів. Це незручне місце для мешкання одеситів, але ще є шанс трохи його покращити і зробити його хоча б трохи схожим на людяне. Шкода, що довелось виносити це все в публічну площину, але сподіваюся, що це хоч якось вплине і все ж таки там буде не жах, а просто погано. Ну і друга історія в тому, що пройшов виконком міської ради, де було прийнято рішення про реконструкцію пляжу «Дельфін». Він буде створений такий інклюзивний пляж, як нам обіцяють, з ліфтом, з басейном, з пандусами, все для людей з інвалідністю. Але це дуже дивне рішення, тому що фактично мерія вирішила створити інклюзивний пляж на Дельфіні поруч з інклюзивним пляжем на Дельфіні, який створений бізнесменом Юрієм Дегасом. Ви, мабуть, бачили всі ці батли між Дегасом і мерією, всю цю чорнуху, всі ці абсолютно фейкові вигадані новини, в які публікують в одному великому пабліку, де його просто поливають брудом. Ну, і він також не стоїть на місці і також поливає брудом з матюками мерію. І ось наш мер, як він завжди робить, вирішив помститись, зашкодивши бізнесу цього Юрія Дегаса. Один з його бізнесів, в принципі, він забудовник, але ще він власник приватного пляжного комплексу «Калетон». І він орендував у міста цей пляж. Що тут цікаво? Я місяць тому робив запит до міської ради про те, щоб ми надали інформацію, скільки в нас орендованих пляжів і скільки ми отримаємо за це в бюджет. Я зроблю потім окремо про це публікацію. Загалом п'ятдесят сім ділянок пляжів віддані в оренду, і сумарно ми отримаємо за місяць мільйон сто тисяч гривень. І найбільш цікаве, а ще там, що є цікаво, це строки оренди. Так ось чиновники міської ради віддавали в оренду ці пляжі на дуже великі строки, там в табличці є дві тисячі тридцятий роки, дві тисячі сороковий. Один з пляжів, най, най, найдовший договір закінчиться в дві тисячі шістдесят восьмому році, уявіть собі. Тобто майже все узбережжя воно поділено, майже все воно в приватних пляжах. Я вважаю, що це неправильно. Я особисто хотів би, щоб у нас було як в Барселоні. В Барселоні нема ніяких приватних пляжів, там одна суцільна пляжна смуга, ніяких цих там бунгало, ніяких басейнів на піску. Просто пісок і море, і все. Я вважаю, що так повинно бути і у нас, і що місто, в принципі, має можливості просіювати цей пісок, щоб там було чисто, створити роздягальні, створити мережу туалетів. Це не такі великі кошти, і нам не потрібно віддавати це приватникам, щоб воно було в гарному стані. Я розумію людей, які користуються платними пляжами, які хочуть додатковий сервіс, тому я думаю, що ми повинні встановити якийсь ліміт. Ну, наприклад, там двадцять п'ять відсотків всіх пляжів можна віддати в оренду, але на конкурсі, за нормальну суму, а не за ось ці смішні кошти, що я назвав. І тоді це буде справедливо, тому що більшість одеситів не користуються платними послугами на пляжах.
Але при тому більша частина пляжів зайнята зонами платних послуг. Тобто фактично там може п'ятдесят чи сімдесят відсотків площі працює на один відсоток одеситів. Це неправильно, несправедливо і так не повинно бути. Але я думав над цим, як це можна буде виправити, якщо буде ось така політична воля змінити цю пляжну систему в Одесі. Всі ці договори, вони на, на десятки років, до дві тисячі шістдесят восьмого року один з пляжів. Що робити? І ось Труханов підказав мені, як він хоче розправитись ось з пляжем Юрія Дегаса. Виявляється, в договірі оренди написано, що він автоматично розривається в разі, якщо міська рада планує реконструкцію цього пляжу. В мене є копія договору на один із пляжів, і я перевірив, там дійсно є такий рядок. Тобто, в принципі, міська влада може розірвати оренду будь-якого пляжу в будь-який час, просто розпочавши там реконструкцію. Зараз це робиться заради помсти, заради якихось особистих амбіцій, заради якихось там політичних історій. Я вважаю, що це неправильно і нечесно, і мер не має права розправлятись з якимись бізнесами, які йому не подобаються. Бізнеси, вони створюють якийсь сервіс для людей, вони сплачують податки, і розправлятися з ними, ну, це просто якась дурня. Це не перший випадок, коли Труханов таке робить, але цікаво, що дійсно міська влада, якщо хоче, може навести лад на пляжах. А не робить вона це тільки тому, що вона не хоче, і тільки тому, що вона сама в долі. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, скажіть, що ви думаєте, як повинні працювати пляжі в Одесі.